Дякуємо вам за виховання такого сина. У нас з даної це є дуже серйозна військова бригада. На весь район командир відзначив тільки двох осіб, серед яких і Євгеній Анатолійович, один з вашої Жашківської громади, ваш син, а інший з Христинівської. Тому для мене дуже почесна місія. Шановна родина, хочу висловити вам слова щирої вдячності за вашого героя Євгенія Логінова, який проходить військову службу. Повідомляємо, що Євгеній з честю та гідністю виконує свій обов'язок із захисту суверенітету та територіальної цілісності держави. За час служби Євгеній зарекомендував себе дисциплінованим та працьовитим військовослужбовцем, який свято і непорушно дотримується Конституції України, зберігає вірність військовій присязі та віддано служить українському народові. Євгеній Анатолійович – один із тих воїнів, чий високий рівень мотивації та професійного самоудосконалення створює атмосферу довіри і взаємодопомоги у військовому колективі. Євгеній користується заслуженим авторитетом серед бойових побратимів та докладає зусиль для якісного виконання поставлених завдань щодо захисту недоторканності кордонів батьківщини. Солдат Євгеній Анатолійович опанував свою військову спеціальність, став взірцем у виконанні військового обов'язку. Він не боїться дивитися в очі ворога, завжди готовий до виконання наказів та доручень командира підрозділу. Своїм героїзмом, патріотизмом він гідно примножує ратну славу поколінь захисників рідної землі та підтримує престиж Збройних сил України. Дякуємо за справжнього захисника батьківщини. Разом до перемоги. Слава Україні! Командир військової частини.
Героям слава!
Так, дякуємо вам, Валентину Анатоліївну, і нехай повертається якнайшвидше додому з перемогою, здоровий та неушкоджений.
Дякую вам за теплі слова, дякую вам за увагу.
Щиро дякую вам.
Дякую і тим командирам, які дбають і про хлопців, які там, бо вони знають, це як наскільки їх мотивує, що якщо з тилу йде підтримка. Це для нас, для матерів, така маленька така іскринка того, що він в надійних руках, що ті командири, ну, дбають. І тим волонтерам дякую. Від усіх матерів хочу подякувати всі тим, що і там хлопцям, і їхнім матерям, і волонтерам, і тим, що людям, що в тилу, всі допомагають і все роблять для нашої перемоги. Для мене це дуже, ну, велика гордість, честь, несподівано і надзвичайно приємно. Дуже вам дякую.
Я вам теж дякую за сина. Дуже приємно, що в нас такі мами є.
Дякую.
Невеличкий дарунок вам.
Надзвичайно вам дякую, приємно, що ви відірвались від своїх справ і приділили скільки уваги. Ну.
Ми не відривалися, то навіть не справа, а це наше життя.